Вітаю! Команда ситуаційного центру зібрала для вас свіжий випуск новин. Детальніше про кожен випадок далі. тридцять першого січня о чотирнадцятій двадцять п'ять камери ситуаційного центру зафіксували Д Т П на вулиці Пирогова. Водій чорного Рено, повертаючи ліворуч, не переконався в безпечності маневру та не надав перевагу в русі сірому Нісан. У результаті сталося зіткнення. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце подій прибув екіпаж патрульної поліції. На водія Рено склали адмінпротокол. першого лютого о п'ятнадцятій двадцять дві завдяки відеоаналітиці виявлено дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Соборної та Магістратської. Там зіткнулись чорний Нісан та сірий Нісан. Автомобілі зазнали пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії допомоги не потребували та оформили автопригоду за європротоколом. другого лютого о тринадцятій двадцять п'ять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Київській. Водій чорної дачі, виїжджаючи з прилеглої території, не був уважним, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з сірим «Фольксваген». Транспортні засоби пошкоджено. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили ситуацію шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення на території нашої громади та зафіксували це на фото чи відео, надсилайте матеріали у Viber або Telegram на номер ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Обов'язково вказуйте дату, час, точну адресу та деталі події.